Agro Men рекомендує. Сьогодні на розгляді у мене основа. Е, Основа використовується на соняшнику, кукурудзу. Е, В принципі, що із такого цікавого можна сказати по цьому продукту? Е, Багато хто е, не дає великої ваги тому, скільки гумусу у вас в ґрунті. Чим ви запам'ятайте, чим вищий гумус у вас в ґрунті, тим більше вам потрібно вносити діючі речовини на гектар, тому що у гумуса є абсорбція і він частину діючої речовини забирає на себе. Тому, якщо у вас важкий чорнозем, використовуйте максимальну дозу. Якщо у вас легкі супіщані ґрунти, тільки мінімальна доза, тому що е, цей продукт е, вимагає дуже великої точності. Якщо у вас з'явиться більше питань стосовно цього продукту, ви можете задавати питання у коментарях або телефонувати нам за номером телефону в шапці профілю.